Получається, був на позиції, мене застала FPV не одна. Коротше, в мене страх, паніка, іти боюся.
Мені дзвонить командир о 8 вечора, каже: "Байрактар, друже, в тебе сьогодні дуже відповідальна місія, ти будеш евакуйовувати нашого 300-го з нуля піхотинця". Казали, що поранений в дуже небезпечному місці, не може сам рухатись. Треба чим скоріш це виконати цю місію. Там було місце небезпечне для його життя.
Робот. Типу, ну, не робот, сказала, коробочка тебе зможе вивезти. Я думав, коробочка — це людина, типу, приїжджає там туди-сюди.
Дорога була тяжка, так як там не було вже дороги, по суті, ми їхали по полям, по посадкам, по деревам, по кущам, дороги сильно видно не було. Об'їжджали розриви, розрив від кабів. Під'їхали вже, виходить, до цього ж 300-го, вже чуть видихнули, але все одно дуже було тривожно всередині, бо розуміли, що ще дорога назад і вона буде набагато складніша, так як у нас вже на борту буде людське життя. Ми під'їхали, і він не подавав признаків життя, він просто лежав, скрутився і лежав. І ми підштовхнули засобом легенько, щоб не надати йому ніякої шкоди. Тоді вже він почав рухатись, коли ми вже його тако підпхнули цим засобом. Але все одно темна ніч, він більш чим красної точки в камері нічого не бачив.
Приїхала така тачка. Получається, ну не тачка, а така, ну, не, до речі, не маленька, я туди лягав на неї.
З дуже великим трудом заліз, так як він був поранений.
Ну і все, 2 годинки. Слава Богу, я на базі.
Вся наша операція з евакуації зайняла трошки більше 6 годин. Відстань в нас була 30 кілометрів приблизно.
Тебе везуть, ти під, ну, просто накритий антидроновим плащом.
Я поки їхав, у мене аж тряслися ноги.
Бачили тих ждунів, які там були по дорозі, бачили, де були перешкоди.
По приїзду вже назад, коли ти вже видихнув з таким полегшенням, що, блін, клас, ти спас його, ну. Тут. Тут. Добре, тепер плече.
Боже, вам таке вдячний. Ну, що, ну, не знаю, просто капець, ви супер.
Це були непередаваємі емоції. Ти радувався як ніколи, що в тебе вийшло, і що людина залишилась жива. І...
Все, вам всім респект, ну, ви круті, за те, що вивезли, допомогли. Все, дня вас, слава Україні, мирного неба вам всім.
Ну, звісно, друже, виздоравлюй. Надію, що ми з тобою скоро зустрінемось, поп'ємо каву і обсудимо цей момент разом.